Уважаемые ветераны Великой Отечественной войны, сегодня исполняется годовщина освобождения Днепропетровщины, нашей родной области, от немецко-фашистских захватчиков. От имени коллектива сто пятой школы Терновского района поздравляю вас сердечно с этим праздником. Желаю вам здоровья, счастья, долголетия, чтобы никогда на нашей земле больше не было войны, чтобы был всегда мир, мир и еще раз мир.
Вже майже сім десятиліть відділяє всіх нас від того страшного дня, коли в кожну українську сім'ю надійшла зловісна звістка про початок великої кровопролитної війни. Безжальне колесо минулої війни прокотилося по українській землі, залишивши за собою розруху і безліч людських жертв.
У цьому році Дніпропетровщина відзначає переможну та водночас трагічну дату – річницю визволення Дніпропетровська від фашистських загарбників, річницю з дня, коли фашистські війська залишили Дніпропетровську землю. Бої за звільнення міста на Дніпрі були важкими, загинули сотні тисяч радянських солдатів.
Визволення Дніпропетровська, як і визволення Дніпропетровської області та всієї України, проходило крок за кроком, район за районом, місто за містом. Кожен шматок землі нашої країни облитий кров'ю людей, які вчинили героїчний подвиг заради наступних поколінь. Із вдячністю преклонимо коліна та вшануємо пам'ять загиблих у Великій війні.
Було те давно, але слід пам'ятати про смерть і життя і про гуркіт гармати, про те, як війни розгорнулися крила і дорогу до світла людині закрили, як сутінки лиха на землю спустились і горе, і горе безмежне по світу розлилось.
Безжальні фашисти на нас наступали, родини вони без батьків залишали, молилися вдови і плакали діти, безсилих прокльонів і сліз не злічити. І марно нещасний солдат виглядали, бо ті за вітчизну життя віддавали.
Із різних країв всі, далеко від дому, боролись пліч-опліч на полі одному та гинули в битвах. Одних пізнавали, і з болем на серці їх друзі ховали, ім'я невідомих у часі зникали, їх братські могили навічно приймали.
В зажурі над ними берези схилились, сумують за тих, що в війні залишились, за тих, хто сльозами і кров'ю умиті, за тих, що їх віру не можна зломити. І нині у серці ми будемо тримати пошану до тих, кому ім'я солдат.
Зі святом, дорогі ветерани!